Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Південь Одеської області. Вітаю вас всіх з Днем вишиванки. Я сьогодні вдягнула одну з своїх вишиванок і поїхала на пошту, відправила посилочки ваші і забрала свої. Зараз будемо розпаковувати. Ось дві посилочки. Ось ця з зеленого едему, а ось та це зелені янголи. Знову мої янголи. Тут дерево. Зараз я розмотаю і покажу вам. Просто покажу, як спакували. Ось так вклали бамбук, щоб не зламати штамп. І гілочки склали ось в такі картонні. Ось. Зробили такі чохли картонні.
Зараз розпакую і подивлюсь, як воно все прийшло. Сподіваюсь, що все ціленьке. Ось листячко видно. Це я придбала дерево замість того, що в мене пропало. У мене був дерен Елегансіма, я вам показувала, дуже мені подобався, але після бурі, що була в нас наприкінці листопада, і його зламало, прямо виламало так з м'ясом. Я побачила це вже пізно, і, скоріш за все, туди попала якась хвороба, інфекція, і воно пропало. Просто от за декілька днів висохло і все. Не змогла його врятувати. Ну, давайте я зараз розкрию все ж таки і подивлюсь. Хочу вам показати, дивіться, як дівчата примудрилися, склали сюди всередину ще контейнери з рослинками. Це щось така трохи суховата. Ну, потім я далі розпакую, потім покажу вам. Все, я відкрила. Зараз подивлюсь, що це. Так, це верба цільнолиста Хакуро Нішики. Отак. І не думала, і не гадала, що в мене буде така верба. Ну, що зробиш, пропало дерево, потрібно на це місце посадити інше. Ось вона красунька, такі гілочки в неї.
Ніжні-ніжні листячка. Ось тут трошки є рожевого. Вона трошки приживеться тиждень, і я її обріжу. Рожеві гілочки в неї. Так, і давайте подивимось, що тут. Тут обрієта витончена к'янті, але я не знаю навіть, вона така суха-суха. Виживе вона чи ні? Ну, жива. Ось навіть тут. Між вузлях є брунічки. Суха, але бачу, що є живі, начебто, ці брунічки. Так, а це обрієта гібридна Дубліт Блу. Ось така обрієтка. Вона наче трошки махрова. І колір в мене є рожева обрієта. А це буде іншого кольору. Яка ця обрієта, я не пам'ятаю, якого кольору. Оце дівчата поклали мені подарунок на вибір. Я обрала. Оце верба тонкостовпчикова Муант Асо. Муант Асо. Здається, там бруньки червоного такого кольору. Червоного або бордового, не пам'ятаю. Не знаю, я куди її посаджу, тому що місця немає. А це буде квест по пошуку місця для неї, але вона, здається, її можна різати і не давати сильно рости. Так, і це було зелені янголи. Ну, красуня. Чимось схожа на мій клен фламінго. Теж такі листячка з біленьким. Так, і тепер зелений едем. Тут в основному хости. Наскільки я пам'ятаю, як би витаскати цей равлик, дістати. О, тепер можна.
Уф, що ж це таке? Що ж це за краса така жовтенька? Жовтенька, жовтенька, а черешки бурякового кольору такого. Я ж між гортензіями хотіла посадити. Так, хоста, лимон, снап. Лимон снап. Там, де нові гортензії, там я хотіла між ними посадити хосточки. Так, оце що за мала манюнька? Такий горщик немаленький, а хосточка малесенька така. Мабуть, сорт такий. Так, подивимось. Хоста Like Side Paisley Print. Ну, якщо я правильно прочитала. Малесенька моя. Оця цікава, цікавий такий сорт. Ще такого не було в мене. Ви бачите, які черешки? От точно як у буряка. Якщо отак подивитися, то буряк. І листя теж має таке трохи-трохи червоне напилення. От на цьому видно. Ось з черешка йдуть рисочки червоні. Так, зараз подивимось. Хоста. Як це прочитати? First Blush. Fast Blush. Ну, коротше, я вам ось показала. А, тут же можна, мабуть, прочитати. Угу, теж на англійській. Так. І оце щось таке цікавеньке-цікавеньке. Тоненькі листячка, такого в мене теж немає. Ну, цю саджати між гейхерами немає сенсу, тому що вона маленька, не буде її там видно. Так, хоста. Так, хоста називається, ось вам назва, щоб я не перекручувала.
Ось так називається. Вона блакитна, наче. І тут по краєчку йде тоненька-тоненька смужка біла. Не пам'ятаю, яка вона повинна бути. Але зараз вона отак виглядає. Так, що там? Ось таке чудо. Так, ось така яскрава салатовий колір і темний краєчок такий. І вона вся хвиляста. Хвиляста, хвиляста. Так, зараз покажу вам. Зараз покажу вам, як називається Emerald Roof Cat. Так, оце назва. Це щось теж кудряве. Які хвилясті теж листочки. Центр біленький. І три кольори. Він не білий, а такого сливочного кольору. І тут темно-темно, така, наче з синім кольором смужка. І трохи є отакого світло-зеленого вкраплення такі. Цікавенький сорт. Хоста називається отак. Ханс. Ханс.
І залишилась ще одна. Це така велика хосточка. А ця майже жовта. Майже жовтий колір. І дивіться, які в неї розводи по листю. Салатовий колір, зелений і темно-темно-зелений. Кожен листочок забарвлений по-своєму. Немає однакових. Краса. У мене залишилось ще два промокоди, то мені потрібно їх використати. Так, хоста Амалія. Гарнюня. Завтра буду саджати, а може і післязавтра. Отакий скарб в мене тепер є. Перечитаю всі характеристики і подумаю, куди яка піде, які до гортензії, які, може, знайду інше місце. Ну і дерево, вербу я знаю, куди посадити точно. Тільки потрібно викорчувати старе дерево і посадити на місце нове. Все, дорогі мої, ще раз вітаю вас зі святом вишиванки, з Днем вишиванки. Дякую вам всім за підтримку каналу, за перегляди, вподобайки, коментарі ваші. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую за те, що ми живі, за те, що вони боронять нашу країну і відбивають ворога. Дай Боже їм повернутися всім живими і неушкодженими до своїх родин. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!